Вітаю! Продовжуємо роботу над персонажем. У попередній частині відео ми зробили матеріали для тулуба. І зараз перейдемо до решти деталей, тобто до очей, до щелепи. Але тут я хотів би зробити ще невеличке уточнення, додати невеличкий штрих. Переходимо до сету Mat Body, тобто там, де у нас міститься вся інформація про матеріал тулуба. Переходимо в палітру шарів і створимо ще один шар малювання. Натискаємо на кнопку Add Layer з пензликом. Я хочу додати йому пупік. Це можна зробити безпосередньо тут, можна перейти в розгортку, як вам зручно. На цьому шарі я скористаюся звичайним пензликом. В його налаштуваннях встановимо максимальну м'якість, тобто в розділі Hardness переконайтеся, що стоїть значення на нулі. І в потрібному місці додамо цяточку. Зараз ми бачимо, що ця цяточка виглядає у вигляді кольору. Кольорова, відміняємо її, це проблема налаштувань безпосередньо самого шару. Подивимося, що в ньому є. Тут у нас є інформація про колір і про металічність. Для цього шару я вимикаю ці характеристики і натомість додаю на карту висот і карту нормалей. На карті висот переконайтеся в тому, що в розділі Heights повзуночок пересунутий в крайнє ліве положення. В такому випадку, коли ми натискаємо, пензель буде діяти як вдавлювальний. Можна натиснути кілька разів, щоб підкреслити, підсилити цей результат. Якщо результат досить сильний, можна відмінити кілька останніх дій через Ctrl-Z, або скористатися інструментом згладжування, тобто звертаюся для поточного шару, додаю фільтр, вказую, що цей фільтр буде працювати на розмиття. І за допомогою параметрів підбираємо оптимальне значення. Ну, хай буде ось таким чином, щоб воно було помітно і не дуже привертало до себе увагу. Можна зробити трохи менше зображення. Але хай залишається вже так, як є. Виглядає непогано. Переходимо до очей. Розкриваємо палітру текстур Set List. Знаходимо сет, який стосується очей. Можна навіть приховати видимість решти. Наближаємо одне око, пам'ятаємо, що для кожного з них у нас використана розгортка, але вони спільні. Тому те, що ми робитимемо з одним оком, автоматично буде застосовано і для іншого.
Переходимо в палітру шарів і бачимо, що вона порожня. Ну, можливо, по замовчуванню тут є один шар. Якщо він наявний, то можете видалити його. Створюємо шар заповнення Add Fill Layer. В його налаштуваннях скажемо, що він буде впливати лише на колір, на карту висот, Roughness, метал, карту нормалей і підповерхове розсіювання також вимкнемо. Тобто тут не важливі інші фізичні характеристики матеріалу, тому що, нагадаю, в майбутньому це око буде поміщено в прозору блискучу кульку для того, щоб надати оку вологості. Це коли ми будемо працювати вже в Maya. Тому тут важливо нам колір. Ну, якщо хочете, можете додати характеристик металічності для того, щоб додати трошки глянцевості, якщо вважаєте за потрібне. Замість сірого кольору я візьму чистий білий. Основний тон для очного яблука зробили. Тепер потрібно намалювати кришталик, райдужку, тобто основну частину ока. Я думаю, що найкраще це зробити в розгортках, тому натискаю клавішу F3 для того, щоб бачити саме розгортку. Наближаємо її. І я вимкну відображення матеріалу, а залишу лише базовий колір. Ні, не буду поспішати, щоб було видно, від чого відштовхуватися. Створюємо новий шар для малювання пензлем. В налаштуваннях пензля встановимо, що він буде впливати лише на колір. Змінимо колір на темно-синій. Я хочу, щоб у персонажа була синя райдужка. Підбираю діаметр пензля такий, щоб він був співставний з геометрією. І також в налаштуваннях не забудьмо встановити жорсткі краї. Тобто в розділі Hardness поставимо на максимум. В такий спосіб, коли ми будемо малювати кружечок, натискаю лівою кнопкою миші, цей кружечок буде мати максимально чіткі контури. І це, власне, те, що мені потрібно. Тепер створимо ще один шар малювання. Налаштування залишаться такими самими. Пензель зробимо м'якшим, десь середньої приблизно м'якості. А кольор оберемо чисто блакитний.
Зменшимо діаметр пензлика приблизно десь ось так. І поставимо посередині таку світло-блакитний кружечок з розмитими краями. Щоб ще більше розмити, до даного шару ми додамо фільтр гаусового розмиття. Таким чином досягаємо максимально плавного переходу від темно-синього до блакитного. Це умовна райдужка. Якщо хочете, можете додати якесь дедалювання за допомогою пензлів, поекспериментуйте, подивитеся, як вони працюють, але я залишу на даному етапі. І створимо ще один шар для малювання. В його налаштуваннях візьму темно-синій, майже чорний колір. Жорсткість кисті відновимо до нуля. Точніше, пензель зробимо максимально жорстким для того, щоб намалювати чіткий контур кришталика. Якось так. Я думаю, цього буде достатньо. Подивимося, як це буде виглядати в оригінальній моделі. Натискаю F1, точніше F2, для того, щоб перемкнутися. Ось такі у нас цікаві очі. Блиск ми додамо вже в Maya. Повертаємося до текстурного сету, вмикаємо тіло, ось такий він. І останній елемент, який ми протекстуруємо, щелепу. Вона майже непомітна, але все-таки, якщо персонаж буде відкривати ротик, ця частина геометрії буде потрапляти в зону видимості, і непогано буде, якщо вона також матиме якісь характеристики матеріалу. Для цього я тимчасово ізолюю, вмикаю щелепу, вимикаю сет очей. І бачимо, що щелепа складається, в принципі, з трьох частин самих ясен і зубів. Ясна мають дуже подібний матеріал до основної частини. І тому, щоб їх не налаштовувати, в принципі, ви можете за необхідності скопіювати. Але давайте будемо вже працювати з нуля. Обираємо відповідний сет, переходимо в палітру шарів. Якщо тут є якісь шари, видаляємо їх. Створюємо шар заливку. Встановлюємо колір, прибираємо висоту, roughness, нормалі і scatter.
Трохи піднімемо металічності. Колір встановимо в темно-червоний, тобто такий, який вважаємо потрібний для ясен. В цей колір зафарбувалася вся геометрія, тобто і зуби також. Для того, щоб їх виключити з цього процесу, ми для цього шару створюємо маску, білу маску. Серед інструментів, які пропонує Substance Painter, є ось такий інструмент, який називається Polygon Fill. За його допомогою можна уточнити, для якої частини геометрії у нас буде застосований цей шар. В налаштуваннях в Properties у нас є можливість обирати трикутники, чотирикутники і безпосередньо меш, тобто готову сітку. Обираю її і клацаю лівою кнопочкою миші по одному зубу і по іншому. Таким чином, за допомогою маски ми виключаємо зуби із застосування цього матеріалу. Тут можна ще опрацювати, доповнити, але в базовому наближенні цього буде, я думаю, достатньо. Єдине, що ми ще створимо один шар, шар заливки. Я його розташую під цим, для того, щоб його можна було застосувати для зубів. Для зубів ми також скажемо, що він буде впливати на колір. Зробимо їх блискучими і чисто білими. В принципі, цього буде достатньо. Поки що у цій частині все. Ми можемо повернутися до текстурних сетів, увімкнути відображення решти сетів, подивитися, як персонаж виглядає загалом. Якщо результат вас влаштовує, можете переходити до наступного відео, в якому ми вже збережемо ці текстури, підготуємо для передачі в Maya. І якщо встигнемо, також перенесемо все це для відображення, щоб ми бачили вже саме в цій програмі. Дякую за увагу. Якщо будуть виникати питання, пишіть. І до зустрічі в наступному відео.